Хочеш допомагати Україні, нема питань. Ради Бога, не допомагай. Але ти, особисто ти, і це заявляти треба з трибуни Організації Об'єднаних Націй. Звернутися до Організації Об'єднаних Націй і сказати, третій в світі потенціал. Я, між іншим, Євгена, у вас в ефірі про це говорив. три трильйони двісті мільярдів доларів були заощаджені світом на профілактиці можливого застосування і на контролі третього світу ядерного потенціалу, якого Україна позбулася по своїй дурості, по обману Кравчука. Отже, Україна повинна заявити, що Організація Об'єднаних Націй повністю деградована. Вийти з ООН! Вийти. Кому представляти Україну буде кому? Домовитись з Британією, Сполученими Штатами, з Німеччиною і так далі. Хто буде говорити від імені України на Радбезі, який нічого не вирішує, бо там є право вето Росії. Але бути в цьому горшку, в цьому калтуху не треба. Україні треба зробити крок безпрецедентний в світі.
Скажіть, будь ласка, якщо аналізувати, наприклад, події, які відбувалися, я маю на увазі в ракурсі підтримки України за часів Байдена. От сьогодні Байден іде, да? Байден іде, все. Як би ви оцінили цю допомогу, яку під час каденції Байдена надала, надали Сполучені Штати Америки Україні? І, можливо, ви знаєте, можливо, тому що багато українців не знають, а де той ленд-ліз, який ухвалений двома палатами парламенту Сполучених Штатів?
Стосовно ленд-лізу, а, а, Зеленський став на а, заваді ленд-лізу. Після того, як а, найвищі очільники Сполучених Штатів публічно звинуватили в політичній корупції, крадійстві і нецільовому використанні а, будь-якої допомоги, а ленд-ліз відпав як такий. Все, він законсервований, він не, не є реалізований. Тому що ленд-ліз – це ти повинен повернути. Ти повинен використати належним чином і повернути. Оце ленд-ліз. То оцей поверне ніколи в світі. Ніколи в світі. Тому ленд-ліз за, на, на заваді ленд-лізу став особисто Зеленський. Стосовно е, оцієї допомоги е, за каденції Байдена. Я якось приводив таку, як лікар, е, таку асоціацію. От е, потрапив е, життєздатний пацієнт до реанімації. Значить, є засоби і способи його відключити від апарату штучного дихання і підняти його на ноги. Натомість його тримають між життям і смертю. Оце те, що Байден робив.
Сил і засобів самих Сполучених Штатів стосовно вчасності, номенклатури, кількості і якості військової допомоги Україні було достатньо з першого дня. Повторюю, з першого дня великого вторгнення. Я не говорю попередні, коли чотирнадцять, з чотирнадцятого року війна почалась. Отже, і не дають а, на ноги встати, і самостійно дихати, і вмерти не дають. Оце допомога від Байдена, як між іншим від Європи так само. Україна – це інструмент а, максимального політичного, економічного можливого упокорення Росії. Україна, повторюю, це інструмент послаблення Росії в економічному, політичному, в будь-якому плані. Тому що Росія для всіх є ворог. Для всіх. І для Китаю в тому числі. Для всіх є ворог. Отже, вони моляться своїм богам, що війна в Україні є. Що війна послаблює Росію, як би там не було, послаблює Росію. І всякі ці, та, вони невчасні, вони не повні, вони, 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 вони запізнілі ці всі санкції і так далі, і так далі. Але це натурально, воно, воно не зміцнює Росію, воно послаблює Росію. І відповідно, що а, ці всі потоки північні, там наша ця газова труба, і ці нафти, і так далі, і так далі, і повторюю ці всі санкції, знову ж таки, це, це все. А, і, просто, якщо б не було цієї війни, то яким... А, а, а Росія нарощувала свій потенціал, вона в розвитку, вона в стрімкому, стрімкому розвитку. То якщо б не було цієї війни, то Росія, а, її ворожість, її, а, скажімо так, а, як чинник ризику для цивілізованого світу весь час би зростав. Тому вони дуже радісні і веселі, що українцями, їхньою кров'ю вони послабляють Росію. Тому а, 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 а дати можливість Україні виграти, а як виграти? У такої країни як виграти? Перемога, повернути всі землі Росії, українській, Україні, а, а, так мовити, які в межах дев'яносто першого року легітимні е, суверенні землі України. Як це зробити? Як? Як? Навіть якщо б була дана, ну, колосальна допомога Україні, да, Росія послабила ще більше. Як? Яким чином?
Відповідь тільки одна. Це е, прийняти Україну в НАТО. І те, що казав свого часу ще Расмуссен, що давайте ми Україну приймемо в НАТО в межах контрольованих теперішніх. Там ми визнаємо всю суверенну територію України. Але п'ята стаття буде розповсюджуватись лише на ту частину України, яка контрольована українською владою. Це було відкинуто. Колосальні гроші кидаються на всякі там е, е, ці, е, е, на Словаччину, на, на Угорщину, на ту ж саму Австрію, для того, щоб зробити все можливе, щоб Україна не була в НАТО, в Європейському Союзі і так далі, і так далі. От. Через те, знову ж таки, Україна нікому не потрібна. Нікому, окрім самих українців. Вона, повторюю, є інструментом боротьби з Росією. А за одним із Китаєм, до речі. До речі, з Китаєм. От, тому е, світ цинічний аж до, аж до блюзнірства. І е, цей цинізм буде зростати в зв'язку, знову ж таки, з новими виборами в Сполучених Штатах, виборами Франції і так далі. Ну, тепер, приходом Трампа. Перспектива є е, доволі, доволі для мене сумна. Єдине, хто і що і хто може порятувати Україну, це великий струс, великий стрес. Не тільки в Україні, а для всього світу. Україна змінила владу. Тепер ви говорите не з Зеленським, не з Єрмаком, а говоріть з Залужним, наприклад. Або той, хто взяв Україну в руки і сказав: ні, ніяких Путіних, Трамп, нет вопросов. Ти не хочеш допомагати Україні, нема питань. Ради Бога, не допомагай. Але ти, особисто ти. І це заявляти треба з трибуни Організації Об'єднаних Націй. Звернутися до Організації Об'єднаних Націй і сказати: третій в світі потенціал. Я, між іншим, Євгене, у вас в ефірі про це говорив. три трильйони двісті мільярдів доларів були заощаджені світом на профілактиці можливого застосування і на контролі третього світу ядерного потенціалу, якого Україна позбулася по своїй дурості, по обману Кравчука. Отже, Україна повинна заявити, що Організація Об'єднаних Націй повністю деградована. Вийти з ООН! Вийти. Кому представляти Україну буде кому? Домовитись з Британією, Сполученими Штатами, з Німеччиною і так далі. Хто буде говорити від імені України на Радбезі, який нічого не вирішує, бо там є право вето Росії. Але бути в цьому горшку, в цьому калтуху не треба. Україні треба зробити крок безпрецедентний в світі, безпрецедентний, з відповідною заявою, сильною, з звинуваченнями.
Але це може зробити людина, якій українці, які ще залишилися патріоти, довіряють свою долю і долю своєї країни. І це точно не Зеленський. Та й не Порошенко.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал Анексія.